Якось гуляючи в горах, учитель та учень зненацька натрапили на тигра. Майстер спокійно зійшов зі стежини на узбіччя, а учень перелякано затремтів, і тигр кинувся на нього. Чкурнувши від звіра навтьоки, переляканий юнак відразу відкинув меча і зірвав усі священні обереги, аби не заважали. Продираючись крізь нетрі, хлопець розідрав одежу і до крові подряпав обличчя. І хоча звір все-таки був лютий і дуже спритний, хлопцеві вдалося врятуватися, бо він виліз на високе дерево. Зрештою, звір пішов, але бідолашний учень так і не зважився злізти з дерева, аж поки не побачив свого вчителя. Помітивши обідраного, переляканого юнака, майстер усміхнувся і сказав: «Ну от ти й навчився відкидати все зайве для досягнення мети, і це врятувало тобі життя». Але ж, учителю, пробелькотів юнак, ти не загубив меча, ти не розідрав одежі, ти навіть не намагався втекти, а звір тебе не зачепив. Чому? Бо я відкинув свій страх і перестав зважати на тигра. Тому звір просто не помітив мене.